Вітаю, з вами програма «Про завтра». Сьогодні говоримо про планове відключення гарячої води. Щоб розібратися, хто винен і що робити, ми звернулися до нашого експерта. Пропоную читати поміж строк.
Можу сказати, труби теплопостачання на даний час знаходяться в робочому стані, забезпечується все водою і ремонтується, будемо говорити, в період випробувань. Да? От буде період там е, в цьому місяці, коли буде від... попереджено з Київенерго, буде відключення, буде е, підвищено тиск на двадцять п'ять відсотків, і будемо дивитися, якщо труби витримали, значить вони будуть включатися потім назад. Якщо вони е, прийшли в негодність, то ж лопнули або прорвало трубу, вона буде виконуватися ремонт. Ну, будемо говорити, відключення води, є аварійні відключення і планові. Планові відключення, як правило, виконуються зі сторони е, Київенерго один раз в рік. Пориви тепломережі, пориви водопроводних мереж, вони, як правило, ліквідуються на протязі одної доби. Нарікання, звісно, є. Якщо відсутня вода, значить це якісь некомфортні умови проживання. Ну, буває, затримується з різних причин при пориві тепломережі, буває затримується з тих чи інших причин, десь треба чи проїжджу частину, чи інше. А взагалі то на протязі одного, однієї доби виконуються ремонтні роботи. Практично за е, тиждень, а то за два тижні нам з Київенерго приходить попередження про планове випробування тепломереж. Ми розвішуємо об'яву і інформується в нашому районі, інформується в листах, бюлетнях, так називаємих, ка пе ЦОС виготовляє, і мешканці попередження про відключення їхніх будинків від теплопостачання.
Думка експерта з Ж К Х Шевченківського району була достатньо очікуваною. А тепер пропоную вам почути столичну громадську думку.
Бывает иногда, конечно, э, не вывозят мусор там по выходным, особенно дням, если так, э, на улице. Эм, Ну, воду выключают, да, бывает без предупреждений. Бывает то, что вот сейчас выключали в районе воду, э, продлилось на неделю.
Ну, когда прорыв? Ну, я не сказал бы, что так часто, потому что я на Печерском районе живу, в Печерском.
А, слава богу, нет.
Предупреждаю, да. Обязательно висит объявление. Да. Ну, в этом году нам повезло, только на неделю отключили. Провели, да, один раз випробування, и на этом все закончилось.
Ну вот будет сейчас. Да, нам сказали две недели. Ну, по вторникам у них э, Это, что там делают, ремонтируют. Бывает, по вторникам на пару часов отключают.
Э, ну, нет, не очень. Бывает, не предупреждают. Ну, не считала, но раз десять отключают.
Я живу на Нежинской, у нас практически никогда. Да, у нас всегда висит объявление. Если какая-то вдруг авария, это буквально на два, три, четыре дня.
Нет, у нас не часто, у нас только летом. Вот, ну, через раз, скажем так. Ну, вот про то, что продлевают, никогда заранее не предупреждают в основном. Ну, то есть, вы знаете, это плановая работа, да, то есть у всех летом включат вот там на две-три недели. Вот, потом вот мы ждем, ждем этого дня, когда наконец-то включат, и никакого предупреждения. Потом мы там звоним в ЖЭК, нам на десятый раз отвечают, что, наверное, там еще на недельку, а может на две, и в итоге там два месяца его может не быть.
Нет, не, не часто отключают, вот только на две недели, но, к сожалению, сейчас почему-то горячей воды нет. ЖЭК пятьсот пять. <laughs> Вам привет.
Да, предупреждают, да. Нет, слава богу. У нас не... Иногда бывают объявления на дверях, да. Но мы обходимся, нас предупреждают. <laughs> Я вспомнила.
Нет, меня не предупреждали об этом.
Горячая вода у меня отключена уже почти месяц. Нет, никто не предупреждал, просто однажды утром просыпаюсь я и обнаруживаю, что девятое мая, по-моему, как раз этот вот под, под, под какой праздник такой классный, когда вот хочется чистеньким выйти, красивым. А, вот, обнаружил, что горячей воды нету и
Тож, поки компанії вирішують грошові питання без гарячої води, залишаються майже дев'ятсот будівель, в числі яких садки, школи та лікарні. Залишається нагадати, якщо ви не задоволені тим, що бачите, або якщо стали свідком неприпустимої ситуації, звертайтеся до нас. Ми спробуємо розібратися у проблемі та знайти рішення.